Що ти, Люсечка? Малинку будеш? Почекай, не лізь, що ти в банку зразу лізеш, Люся, почекай. Зараз одну дам покуштувати. М-м-м. Смачно? Ти її що, не жуєш? Ой, Люська, Люська. Дорога ти собака, Люсь. Що ти всю банку з'їси мені, чи що? Я думала, піду чай собі зроблю. Лікувальний. Наїлась чи що? На останню. Саму гарну тобі повибирала. Спіленьку. Все? Люся. Безсоромна собака. Більше не дам. Все.